Вітаю, шановні, з вами Євген Вольнов, і сьогоднішня крінжатіна в нас буде про події, які пов'язані з е, невдалим е, замахом на Капустіна з Р Д К і з реакцією ні, ні, не хороших русських на це, а українського суспільства. Всяких там Рачко, радикальних та інших.
Крінжатіна.
Мабуть, хтось щось не розуміє, тому знову мені треба приходити, записувати відео, пояснювати, що взагалі коїться. Давайте розберемось з базою. Ем, всі ці роки до повномасштабного вторгнення я чув від росіян таку е, виправдання, що о, що ми можемо зробити, в нас тут мінти, в нас тут ОМОН, в нас будуть бити, ми нічого не можемо зробити. Бо, типу, фізична взаємодія проти режиму, вона, типу, е, не, нерівні сили. У нас такий е, держапарат страшний. Окей, приймається, хоча все одно були люди, такі як Ільдар Дадін, яких чомусь це зовсім не лякало. І вони діяли, активно діяли і за це постраждали, потрапляли в тюрму, катували їх і так далі. Ну, якщо ви не знаєте, хто такий Ільдар Дадін, я раджу вам взагалі загугліть. А, і після того, як е, почалась повномасштабка, Ільдар Дадін все ж таки вступив в Сибірський регіон, і, на жаль, він загинув. Він загинув, воюючи проти, е, проти путінських е, цих собак, яких е, він на нас відправляє. Тобто найвища дія, яку може зробити росіянин, це вступити в фізичну протидію, з, е, поставивши своє життя на е, кон. Це найбільше, що можна зробити. Більше, більшого не існує. Якщо раніше не було такої можливості, то зараз є що? Є Р Д К. Тому всім нам вигідно, щоб був Р Д К, щоб росіяни знали, що у них є можливість не просто е, нічого не робити, або е, типу, ну, мене схопили, відправили в е, війська російські окупаційні, я там буду воювати. Ні, у них є можливість, є програми, які дозволяють е, здатись в полон або перейти взагалі на наш бік і воювати е, зі зброєю в руках проти путінського режиму. Це вигідно нам. Рачко, почуй мене. Нам вигідно, щоб росіяни знали, що у них є можливість фізично взаємодіяти проти режиму. І от коли ти поливаєш е, загиблого Капустіна лайном, цитуючи якісь там чатики і так далі, ти заважаєш. Ти заважаєш е, пропагандистській кампанії, яку проводить ГУР не лише, по залученню росіян на наш бік.
Тобто ти заважаєш ГУРу. Я не знаю, щось тобі за це ГУР зробить чи не зробить, навряд чи, але ти просто маєш це знати. Ти заважаєш ГУРу. Я не пропоную, там хтось мені е, зі знайомих писав, ось ти пропонуєш е, лити е, сльози за росіянина. Ні, стоп, секундочку. Я пропоную вам розуміти, що є люди, які поставили своє життя, хоча могли цього не робити. В нас, в українців, вибору нема. Точніше, ну, в когось є, хтось там тисується, їде в інші країни, і це його не стосується. Але ми кажемо про людей, які хочуть жити в Україні. В нас немає вибору, та? Тобто ми маємо... Нас поставили перед фактом, що ось захищайтесь, ми на вас напали. А у росіян вибір є. Або там десь відсидитись в своїй Росії, або десь звалити також, або ті, хто розуміють, з різних причин, неважливо, чому там у Капустіна це в голові є, і у тих, хто з ним, зігамьот він, не зігамьот, це не важливо. Важливі дії. Так ось, найбільше, що можна зробити, це е, ціною свого життя е, воювати. Другий пункт – це партизани. Ті, хто на території Росії, е, також ризикуючи своїм життям, по суті, тому що їх можуть застрелити при затриманні, або вони можуть потрапити в тюрми, їх там будуть катувати. Ну, взагалі, не дуже прикольне е, життя їх чекає, якщо вони це будуть робити. Плюс вони можуть загинути навіть коли вони роблять якусь диверсію, що там підірветься, і вони також підірвуться. Це на другому місці. І на третьому місці це фінансування там Р Д К або Збройних сил України, неважливо, тих, хто воює проти Путіна. Тобто, хороший русський, він не бла-бла-бла має робити, а він має заробляти гроші, якщо він там сидить у Європі. Більшу частину цих грошей витрачати на забезпечення військових, Р Д К або просто З С У, купувати дрони, там, допомагати. Друкармія та ж сама, наприклад. Окей, ставити собі принтери, друкувати, відправляти це в Україну. Більшу частину грошей витрачати на це, а меншу залишати собі, щоб оплатити там своє життя, трошки похавати і так далі. Ось всі ці перелічені мною, це хороші русські. Так. Тому що вони воюють проти преступного режиму. І не бла-бла-бла воюють, як всякі там Ф Б К і інші кукарітики, які ще, ще мають наглість щось там розповідати, якось оцінювати дії Р Д К. Хто ти такой? Алло, як каже Соловйов, хто ти такой, ти Ф Б К? Що ти зробив? Ти вашим мальчикам трусики купував чи що? Ну, коротше, ці балаболи, вони взагалі нічого не важать. Так ось, дуже важливо розуміти, що нам важливо, щоб у росіян була така можливість, як Р Д К. Тому я крінжую жахливо з е, тих українців, які кажуть, о, як класно, що він здох. В смислі, він воює за нас на нашому боці, він мінусує ворогів. І він не просто, якщо казати про Капустіна, він не просто мінусує ворогів, він ще і на ідеологічно-пропагандистському фронті виступає на нашому боці, даючи можливість комусь там, хто, е, ну, я знаю людей, які зі Сполучених Штатів, наприклад, все кинули, е, працюючи там тракдрайверами, і поїхали вступати в Р Д К.
Це нормальна працююча пропаганда, якщо чувак своє полишив мирне життя в Штатах, заробляючи нормальні гроші, і поїхав сюди ризикувати своїм життям, щоб воювати проти, проти окупаційних військ. Нащо цьому заважати? Е, так, є хороші руські, тому що тут, в цій конкретній ситуації, треба дивитись не на е, паспорт, а на дії, на активні дії. І я не знаю, от, наприклад, е, Німеччина, Друга світова війна, е, операція «Валькірія». Військові, які зрозуміли, що е, цей Пітлер, Путлер, <laughs> Пітлер, е, нормальна мовочка, Гітлер, щось не дуже пацан. Вони ризикнули своїм життям, щоб його знищити, там бомбу ту підставити під стіл. Не вдалося. Вони втратили своє життя, але їм вистачило яєць це зробити. Тобто будь-яка адекватна людина, вона відчуває, це, це з приводу справедливості і моралі, це не те, що, не те, що там якась християнська мораль, ні. Кожна істота, кожне живе на цій планеті має в собі всередині розуміння, що таке добре, що таке погане, що таке справедливо, що несправедливо. І люди, які розуміють, що якщо їх країна напала на сусідів, творить те, що вона там творить, і в цього немає жодного виправдання, їх совість їм каже, що вони мають робити активні дії. В когось вистачає яєць, і вони долучаються до Р Д К або там до Сибірського легіону, це, в принципі, вже не важливо. Або вони все одно якісь активні дії роблять. Та ж сама друкармія. Якщо раніше е, розповідали росіяни, що вони не можуть нічого зробити, тепер, будь ласка, у вас є можливість ставити собі принтер або донейтити на пластик. Окей, якщо ви не хочете ставити принтер, донейтити собі на пластик. От зараз у нас триває збір, нам треба зібрати грошей на термопластову гранулу, щоб робити едельвейси, щоб на термопластовому станочку робити ті штуки, які ініціюють е, детонацію в бомбі, яка скидається з дрона. Ну ось, будь ласка, ти закинув туди, ти росіянин, якщо ти будеш це дивитися, хоча навряд, але умовний росіянин, хороший росіянин. Ти закинув на це грошей, і ти щось активне зробив для того, щоб зсунути ситуацію в реальному світі. Не просто бла-бла. Бла-бла, воно працювало до двадцять другого року. Зараз же треба не бла-бла, а треба робити активні дії. Коротше кажучи, докрінжували. Р Д К це добре, це корисно. Е, Рачко е, просто тупий, все, що можу сказати, е, з його цією радикальною. Е, росіяни, які в Європі, у вас є можливість впливати на ситуацію, долучайтесь. Ну і все, до наступних е, крінжатів. Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.